Це не просто ще одна доба новин. За один тиждень Україна пережила масовані ракетно-дронові обстріли, удари по енергетичній інфраструктурі, пекельні бої під Покровськом і Мирноградом і водночас відставку Андрія Єрмака після обшуків НАБУ і САП. Паралельно Сполучені Штати демонструють силовий тиск на Венесуелу, а українська армія підриває російські танкери, НПЗ і авіазаводи. Сьогодні розберемо, що стоїть за відставкою Єрмака, чи можливе реальне перезавантаження влади, як Україна б'є по російській економіці і що відбувається на передовій. Але перед цим дуже прошу, підпишись на канал, постав вподобайку та залиш коментар. Це допомагає у просуванні відео. Дякую. Поїхали.
Я хочу, щоб ні у кого не було жодних питань до України. Тому сьогодні наступні внутрішні рішення. Перше. Відбудеться перезавантаження Офісу Президента України. Керівник Офісу Андрій Єрмак написав заяву про відставку. Я вдячний Андрію за те, що українська позиція в переговорному треку завжди була ним представлена саме так, як і має бути. Завжди це була патріотична позиція. Але я хочу, щоб не було чуток і спекуляцій.
Нарешті це сталося. Андрій Єрмак іде у відставку. Про це офіційно повідомив Володимир Зеленський. Заява підписана, указ оприлюднений, відставка підтверджена. Нью-Йорк Пост. Сам Єрмак заявив, цитую: «Я вирушаю на фронт і готовий до будь-яких репресій. Я чесна і порядна людина». Також він заявив, що його ім'я зганьбили, а його гідність не захистили. Це політична подія, яка трапляється раз на багато років. Єрмак майже 6 років очолював Офіс президента. Він став символом цілої епохи, епохи паралельної системи влади. І ця система працювала далеко не завжди в інтересах держави. У квартирі Єрмака обшуки, вилучено телефони, ноутбуки та носії даних. Підозри офіційно ще не вручали. За даними УП, Єрмак незадовго до відставки нібито намагався усунути керівника СБУ Василя Малюка. Далі консультації щодо нового керівника Офісу президента. І зараз є 4 прізвища. Юлія Свириденко, прем'єр-міністр України. Висока довіра президента, але її призначення може потягнути переформатування уряду. Михайло Федоров, віце-прем'єр-міністр та міністр цифрової трансформації. Міцна репутація і підтримка президента, але він ефективний саме в уряді. Денис Шмигаль, міністр оборони. Нейтральний і технократичний варіант, але потребуватиме пошуку нового очільника Міноборони. Павло Паліса, військовий, командував бригадою «Холодний Яр» під Бахмутом, нагороджений хрестом бойових заслуг. Зараз заступник керівника ОП. Діпстейт називає його військовою людиною у військовий час. І це виглядає найбільш логічним варіантом.
З цих чотирьох людей більше всього підходить саме Павло. Він же має досвід в ОП, військовий, є розуміння та досвід переговорів з нашими партнерами. Цікава опція. Скоро побачимо. Останні тижні медіа писали, що Єрмак очікував підозру. Матеріали, за даними джерел, уже готові. На плівках фігурує персонаж Алі Баба, який проводить наради з силовиками і дає їм команди. І саме тому затягування відставки могло б призвести до політичної кризи, а саме додаткового тиску на Україну під час переговорів, та й внутрішній додатковий тиск на владу. Тепер Єрмак іде до можливих звинувачень, а не після них. І якщо підозру буде оголошено, він отримає її як колишній, а не як чинний керівник Офісу президента. Далі про систему. Важливо розуміти, проблема не тільки в прізвищі Єрмак. За ці роки він став уособленням моделі, яку можна назвати офісно-президентською монополією. Коли Офіс президента – це не канцелярія, а центр, який затягує у свої руки владу, уряд, парламент, силовиків, суди і фактично узурповує процес ухвалення рішень. Сьогодні перед Зеленським два сценарії. Перший – реальне перезавантаження, справжній демонтаж вертикалі ручного управління. Офіс президента перестає бути над державою. Уряд отримує автономію. Міністри, які провалюються або тягнуть корупцію, йдуть у відставку, і їх замінюють професіонали. Верховна Рада перестає бути додатком до Банкової і повертає собі функцію контролю, виклики міністрів на звіти, нагляд, участь різних політичних сил у рішеннях. Правоохоронні органи більше не отримують команд згори, кого чіпати, кого не чіпати. Вони працюють автономно, так як працюють НАБУ і САП. Другий сценарій – імітація. Формально Єрмака звільняють, але він зберігає вплив за лаштунками або ставлять іншу людину, навіть із сильною репутацією, але з тим самим функціоналом – контроль над усією державою, ручне управління, переговори за інституції. У такому випадку ми просто затягнемо кризу ще на кілька місяців, і наступного разу весь удар прилетить не по Єрмаку, а прямо по Зеленському. Тому головне питання сьогодні не хто замість Єрмака, головне питання, чи готова влада відмовитися від Єрмака, як явища. Поїхали далі. Трошки затронемо тему Венесуели. Поки в Україні відбувається свій політичний землетрус, Сполучені Штати розігрують власну партію навколо Венесуели. Дональд Трамп у соцмережах заявляє, що закриває небо над Венесуелою. Звертається до авіакомпаній, до пілотів, навіть до наркоторговців і торгівців людьми, мовляв, повітряний простір над країною закритий. Паралельно медіа посилаються на інсайди, нібито Трамп телефонував президенту Венесуели, робив останнє китайське попередження, погрожував, що якщо Мадуро не піде добровільно, США готові розглядати силовий варіант. Але після цієї гучної заяви не відбувається нічого. Немає офіційних наказів, немає юридично оформленого закриття неба, немає реальних кроків.
Фактично ми бачимо демонстративний публічний блеф, максимальне нагнітання, щоб змусити Мадуро піти в обмін на гарантії безпеки і збереження активів. Це працює тільки поки інша сторона боїться, що за словами стоять реальні дії. І чим довше Трамп майже починає операцію, але нічого не робить, тим більше Мадуро розуміє, що це може бути порожній звук. Чому це важливо для нас? Ми маємо чітко розуміти, навіть супердержава не завжди діє так, як говорить. Тому власна суб'єктність України стає критично важливою. Зараз детальніше це й обсудимо. Поки хтось блефує, Україна робить те, що вміє найкраще – діє. Наші безекіпажні морські дрони атакують у Чорному морі два російські танкери тіньового флоту. Це судна, які возили нафту, допомагаючи Кремлю обходити санкції, заробляти мільйони доларів на продажу сировини, що потім перетворюється на ракети і снаряди. Тепер ці танкери фактично виведені з гри. Інший удар по морському терміналу в Новоросійську. Безекіпажні катери вражають причальне обладнання, яке не підлягає відновленню. Танкери відганяють від берега, завантаження нафти зупиняється. Це удар по артеріях російського експорту, по гаманцю війни. Далі Афіпський НПЗ у Краснодарському краї, один із ключових нафтопереробних заводів півдня Росії. Там виробляють бензин, дизель і навіть пальне для військових потреб. Після атаки – пожежа, зупинка частини виробництва, скорочення можливостей заправляти техніку та літаки. І ще один дуже болючий епізод – удари по авіазаводу імені Берєва в Таганрозі, де ремонтували стратегічні бомбардувальники Ту-95 та літаки далекого радіолокаційного виявлення А-50. За повідомленнями, пожежі в цехах, пошкодження інфраструктури. Менше справних Ту-95, менше можливостей бити по українських містах. Не дивно, що Z-пропагандистів просто розриває. Вони відкрито пишуть, що Чорноморський флот перетворився на декорацію. Кораблі бояться виходити в море, а керівництво флоту – ганьба, а не командири. Тим часом Україна показує, ми можемо бити не тільки по піхоті, а й по інфраструктурі, яка живить російську воєнну машину. Тепер до того місця, де все вирішується щодня. На фронті ситуація залишається надзвичайно складною. Спочатку про хороші новини. Сили оборони України звільняють Іванівку, населений пункт на стику Донецької і Дніпропетровської областей. Українські штурмові групи не просто заходять у село, а беруть у полон майже два десятки російських військових. Фактично ЗСУ зачищають північний берег річки Волчої, не дозволяючи росіянам створити плацдарм для подальшого наступу. Але на інших ділянках картина значно трагічніша. Під Покровськом і Мирноградом російські війська штурмують хвиля за хвилею. Український боєць Мадяр показує відео з дронів, де поля буквально всіяні тілами російських штурмовиків. Це не метафора, це не перебільшення, це реальні кадри, які пропаганда в Росії ніколи не покаже. Аналітики описують ситуацію так: росіяни кидають у цей напрямок сили кількох армій, деякі квартали Покровська і Мирнограда переходять з рук у руки. Малими групами обидві сторони воюють у напівоточенні, без нормальної логістики, без гарантій підвезення боєприпасів. Українські війська ведуть важкі оборонні бої, інколи змушені відходити, щоб зберегти людей і не потрапити в повне оточення. Так, Росія несе божевільні втрати, але її командування продовжує посилати вперед нові й нові хвилі піхоти, часто погано екіпованої, з мінімальними засобами захисту. Для них ці люди – одноразовий ресурс, для нас кожен наш боєць – цінність. Кожен метр землі – питання життя і смерті. Тому, коли чуєте фразу «Україна може відступати, але це не поразка», варто пам'ятати: поразка – це не втрата населеного пункту. Справжня поразка – це втрата віри в себе і готовність змиритися з тим, що нас можуть зламати. Якщо скласти все разом, картина виглядає так. В Україні падають ракети і дрони, ворог штурмує наші міста, а ми одночасно зносимо російські танкери, НПЗ і авіазаводи. І нарешті ламаємо токсичну вертикаль в Офісі Президента. Світ навколо іноді блефує, як у історії з Венесуелою, іноді мовчить, іноді втомлюється від нашої війни. Але Україна все ще бореться. Сьогодні ми на перетині кількох фронтів – військового, політичного, економічного і внутрішнього, морального. Відставка Єрмака – тільки перший крок. Далі потрібні реальне перезавантаження системи, посилення уряду і парламенту, незалежні правоохоронні органи і чесний діалог з суспільством. Якщо ми зможемо одночасно тримати фронт, бити по вразливих місцях ворога і чистити власну державу від корупції та узурпації, у нас буде не просто шанс вижити, у нас буде шанс вийти з цієї війни сильнішими, ніж ми будь-коли були. Якщо тобі боляче від усього, що відбувається, ти не один. Напиши в коментарях, що ти думаєш про відставку Єрмака, про удари по російській інфраструктурі і про те, яким ти бачиш перезавантаження влади. Підписка, лайк і коментар допомагають цьому відео дістатися до тих, кому зараз потрібна чесна розмова. Тільки вам вирішувати, проговорити це чи.